Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати наш словник. І я пропоную з'ясувати, чим відрізняються слова копіткий і кропіткий, і що вони означають. Ці слова не так давно ввійшли в нашу мову. Копіткий і кропіткий означають той, що вимагає багато уваги, часу, зусиль і терпіння, тобто це синоніми. Ці слова вживають, коли йдеться про якусь роботу. Наприклад, копітка робота або кропітка робота. Близьким до цих прикметників є слово клопітливий, походить від клопіт, і ретельний. А ось те, що вимагає особливої точності, називаємо скрупульозним. Мій досвід показує, що багато людей неправильно пишуть це слово. Зверніть увагу, не скурпульозний, а скрупульозний. Слово скрупул походить з латини, в якій означає маленький гострий камінчик. А ще колись це слово означало одиницю ваги. Отож, запам'ятайте слова синоніми: копіткий, кропіткий, клопітливий, ретельний і скрупульозний. Ви бачите, що робиться, і спробуйте після цього хтось сказати, що наша мова небагата. Ну, на сам кінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.